Ми знаходимося на цвинтарі у селі Пужники на Тернопільщині, де сьогодні розпочалася ексгумація тіл місцевих жителів, які загинули за часів радянської влади у 1945 році. Вчора ділянку, на якій тривають розкопки, перевірили на предмет вибухівки представники служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. За словами керівника підрозділу, який тут працював, вибухонебезпечних предметів не виявили. І сьогодні учасники експедиції розпочали свою роботу. Зранку тут працював трактор та люди з бензопилами, які зачистили територію від зайвих дерев. У цей момент екскаватор знімає верхній шар ґрунту. Сьогодні тут, на території цвинтаря, розгорнули наметове містечко. У цих наметах облаштовані робочі місця для науковців. Тут є стільці та столи. І, власне, представники експедиції будуть тут працювати впродовж кількох тижнів. Нагадаю, ексгумаційні роботи проводять спільно представники Польщі та України. Також тут постійно є представники оперативно-рятувальної служби і також працюють медики. Нагадаю, що село Пужники радянська влада ліквідувала у 1949 році. І, власне, зараз від села нічого фактично, окрім кількох пам'ятних знаків та місцевого цвинтаря, не залишилося. Цей цвинтар вважається польським похованням. До сьогодні тут збереглося близько 20 могил. І за словами заступника міністра культури і стратегічних комунікацій з євроінтеграції Андрія Наджоса, за попередніми домовленостями тіла жертв, які загинули у 1945 році, перепоховають, власне, на цьому цвинтарі у Пужниках.